Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати Metro Last Light, саме так, Redux, якщо буде більш точним, тому з вас вподобайка, якийсь прекрасний коментар, ну і, в принципі, все.
Почнеться мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво.
Чорні. Так. Давай відкривай, скотину. Дякую. Ой, бігати можу. О, навіть прицілюватись. Це ба... А, я, бо я виходжу звідси.
Так, рухаючись по тунелю, потяг з чорним ми вже не наздоженемо.
Угу.
Але є один варіант.
Який ж? Розкажи мені, будь ласка, пиріжечок.
Ми покидаємо станцію. Ось перепустка.
А, клас. Ну, телефон вирішив сказати мені, я
Порядок. До поліса йдете?
Ні, відчини міжлінійний тунель.
йду розряджатись.
Міжлінійник? Але там же глухий кут і небезпечно там.
Розумієш, друже, я б так само сказав, але хан.
Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього.
Розумієш, хану байдуже. Хан просто та. Просто він зі Ілон Маск. Пішли.
Обережніше там з генераторами.
Йдемо, Артеме.
Так, ну, на щастя, я вже тут не проходжу ніяк постав. Так. По набоям все окей. Я ніби закупався ними навіть. Якщо я не помиляюсь. І взагалі не подобається противогаз.
Так і це не глухий кут, Артем. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі, і згине без сліду, як це ставалося не раз.
Угу.
Але ми тут не випадково. Нас веде доля.
Чесно, я от такі моменти тобі починаю не вірити, знаєш? Це, можливо, чисто моя суб'єктивність, але так. Давай, здивуй мене.
Усі гадають, що метро – це просто тунелі та станції. Справа наших рук, нежива та бездушна конструкція.
Та я так само вважаю, один в один.
Але є в метро особливе місце.
Ага.
Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі, бо воно може переламати долю, змити твань минулого та відкрити нове майбутнє.
Угу. Ну, хоча б не старе. Ти можеш ти швидше? Будь ласка, бо я, ну, я не можу перемикати, на мій превеликий жаль. Влада тримається. Давай.
Якщо в ріку долі вступає людина, яка всією душею прагне отримати цей шанс, то ріка понесе її в місце та час, де можна змінити все.
О! То я зможу вбити пу... хуй... Е... От я думаю, чи можна казати хуйла.
Пам'ятай, головне – знайти чорного.
Ой. Ой.
Це єдине, що треба просити в ріки.
Блін.
Metro жива істота, яка дихає, має душу та думає.
Хоча, мені здається, його смерть не сильно багато що змінить. Думи мої, думи мої, ви мої єдині. Так. Не входить. Не входить. Хто не входить? Ем, реально ту... А, ні. Не тупік. Так. Привіт, пацючки. Як ся маєте, як сім'я, як діти? О, колега. Та чекай, я з колегою не побалакав. На базу. А, ну. Що ти робиш? А, так можна було, ну та. Все дуже, звісно, цікаво, йдемо сюди.
Тут потрібно бути насторожі.
Ні, ну, кількість набоїв тут це, як я бачу, ґрунт. Основа, підґрунтя буття. Але мені здається, це не дарма, зараз будуть покручі.
Глуха місцина.
Добані невидимі стіни! Бо це було настільки епічно. Я тупо беру і фігачуся в стінку.
У полісі починається мирна конференція.
Боже.
Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху, але я дуже...
Це було геніально. Виявляється, треба було просто сюди вниз, а не туди, куди я, як геній, стрибав. Ну ж. Надійно. Одним словом, не будьте як я. Блять! Наступний. Наступний біс. Давайте, по одному бісу діти. Раз. Хлопче. Все? Дякую. Я ж казав, не дарма набоїв. Привіт. Ага, привіт. Давай жити дружно. Дякую. Ніфіга я тут ножем зафіачив. Це все дуже цікаво, але мене цікавить, що по луту, хлопче. О, на базу.
Звірота і порожнеча. Ходімо далі.
Не подобається мені ця місцина, знаєте, тут прям видно, наскільки воно, не знаю, закинута, згнивша, ну, наскільки тут все погано.
Добре.
Нічого.
Там за павутинням щось є.
Двері, уяви собі.
Цікаво.
Не дуже.
Знак.
Знак?
Грати прогнили, та й приварені богом.
Артеме, допоможи!
Реально? Все? А, сюди ти?
Артеме, продовжуй палити павутиння.
Та боже, яке П Н Б? Еу, фу.
Дивись, вода! Ми майже прийшли.
Хто... Ем...
Десь неподалік.
Хто проживає на дні океану? Русский военный корабль. Гем. Наша русофобія, як ми знаємо, недостатньо. О, клас.
Навколо згущається.
О.
Головне не завіятися в ньому.
Віталіку! Ой. <laughs> Мультики начались. <laughs> Чи веселки, клас. Нормально? Саня, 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 як тобі тут живеться? Як тобі відпочивається, Саня? Ну, вода зроблена жахливо. Сані, я пройду. Ну, треба далі, як розумієте. Мені здається, зараз в мене який буде жорсткий bad trip. Бо я по-іншому це не назву. Папа! Я, я так і знав, давай. У мене аж таймер залагав, клас. Мені треба буде скоро новий телефон придбати. Ще я. А, все, ура. У- Ура. <laughs> Окей, ура. Де я? Артеме, привіт.
Упізнаєш? Це башта.
Так. Один в один, знаєш?
А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це ти сам.
Мені, до речі, дуже класно.
Ріка може очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю.
Як там, помилки нас роблять сильнішими, тим часом я.
Зможеш. Верши свою долю своїми руками.
Тому що всілякого свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Всілякого свій шлях.
Це їхнє місто, їхня оселя.
Їх оселя.
Усе, що від нього залишилося.
А що я мушу тут зробити?
Дивися, це він.
Де?
Чорний. За ним.
Привіт! Хлопче! Зупинись, зупинись! Я ж... Я все, я вже навчився бігати правильно. <laughs> На марші, якщо що. Ну, не бігати йти. Та зупинись.
Дякую, я просто обожнюю інколи в іграх такі моменти, типу, просто, а, не згубити його, знаєш. Тут така історія, як тобі розказати. А, я не можу сюди вилізти, бо це, типу, вилізання за карту.
Глухий кут. Це тут ти його майже наздогнав.
Ага, майже.
Спробуй ще раз, Артеме. Чорний! Він досі в цирку виродків на потязі. Дивися! За ним мерщій!
Хло, а т... він може телепортуватись?
Попереду!
Якого біса? А можна мені так?
Хутчіш, уперед!
Давай на дно! І каменем вниз. Артем, ти знав, що ти не дуже аеродинамічний? Ну і ти трошки, знаєш, відкинешся, мені здається. Цікаво, цікаво. Я, не, я не знаю просто, як це по-іншому коментувати ще. Боже. одинадцята ночі. Мені завтра на змагання. За годинку більше посплю. У мене уроків не буде. Просинайся, мила моя.
Дідько, я й забув, що ця ріка не тільки містична сутність. Знову горить. Здається, ми знову в звичайному світі.
Фу.
Коли ми виходили з ріки, Чорний був зовсім поруч. Думаю, що він і зараз десь недалеко.
А це, типу, у мене буде прям повноцінна перестрілка, чи що? Ау. Це гвинтівка нафіг мені.
Запізнилися.
Гвинтівка класна, звісно, але я не знаю. Ну, дуже сумнівно, тому що до неї дуже мало набоїв.
Але потяг явно десь тут.
Сідай давай на дрезину. Е. Все, дякую. Та сідай, будь ласка. Хан, знаєш, ти, ти просто от хан і напарники в іграх це інколи така штука, яка настільки тебе сильно тормозить. Але, до речі, не Елізабет в Біошок.
Диво, Артеме, пам'ятай, що я розповів тобі про Чорного.
Бо Елізабет в Біошок це просто one love.
Наша доля врятувати його. І, можливо, він врятує всіх нас.
Я не вірив йому. У таке не можна повірити. Але хан не обдурив мене. Ця дивна річка повернула мене в минуле. До моменту, коли я вислав сигнал та знищив усіх чорних. А потім викинула.
Ой. Ем, та, Елізабет в цьому.
Потяг повинен бути десь поруч. Я відчуваю це.
Біошок це прям імба. Це просто та.
Ти чуєш? Це він! Ми не помилилися! Швидше, наздоганяймо!
Я надіюсь, хоча б не в нього. А оцих мені треба стріляти, Хан, як вважаєш? Арт...
Тримайся, Артеме!
Ні, як я розумію, не треба було. Їп! Ї, просто ї.
Ще двоє! Вогонь!
Хан, ну ти там, якщо що, давай. Мене просто, знаєш, набої маловато. Як я розумію, це не можна так.
Швидше, наздоганяймо! Червоні! Тримайся, Артеме!
Зараз це класний момент і... Та. Головне аптечку чесно використати. Аптечку зараз.
Ще двоє!
Дякую.
Вогонь!
Я... Тут не знаю, тут як... Стоп! Якими я стріляю? сто п'ятдесят.
Тримайся, Артеме! Гайда! Не дамо нас обігнати!
Все, дякую. Я стріляв бойовими.
Постріл! Щойно зрівняємося з потягом, перескакуй!
Просто геній.
Інакше зупинити його не вдасться!
Що, перескакуй, що?
Червоні! Вони вже на потязі! Їдемо паралельним шляхом!
Ти геній?
Вогонь!
Тихо.
Скоро шляхи зблизяться, Артеме! Тобі доведеться стрибати!
Угу.
Іди до вагона з клітками та звільни чорного!
А де?
А потім рви стоп-кран! Я намагатимусь не відстати!
Я, до речі, буду ржачним, якщо це рахується мінус карма, і зараз такий побачення хороше проходження.
Гайда, пішов!
Ну, Артем молодець, та. Па-па.
Падло!
Геній. Оцю геніальність, яку ви тільки що бачили, це просто. Що ж додуматись треба?
Гайда, пішов!
Боже, замість того, щоб нормально взяти, почати стріляти, я беру лікуюсь. Ну, я взагалі хотів його спершу виробити. Я не впевнений, що це просто можна. Якщо можна їх вироби-, виробити, це просто божественно. Пробач, друже, але... А життя жорстоке. Тихо. Тачки. Це, це прості калашникови. Тихо. Це які кала... Це сайга в них? Що? А, у цього калашников. Я щось... Не дуже інколи розумію, чого в цих хлопчиків к-, сайги? Тихо. Боже, тут то освіта... Протигаз, до речі. Він заважає. Я його не бачу. Ой! Боже, жахлива граната.
Вогонь на ураження! Кінець тобі!
Не бачу. Алло! Вилізе! Ну дай Боже, мені треба весь потім зараз буду наново проходити. І просто я та...
Просто раз, два. Тихо. Ясно. Куль на, дро... на гвинтівку нема. Вони всіх довбані сайги. Боже, які у них сайги класні. Ох ти! Тихо. Чому у них реально всіх сайги? А не Калашникови? Артеме, ти головне живи. О, чорний. Я прийшов тебе врятувати. О! І. А що робиться, якщо, якщо не секрет? Угу. О, мама Артема.
Мамо!
Артеме, хлопчику мій, яким великим ти став.
Мамо, мені лячно.
Не бійся, нічого не бійся, мій любий.
Мамо, не йди.
А куди, що йти? Я не розумію зараз це нічого.
Я зовсім один.
Тепер ти не сам. Тепер ти перший.
Тобто перший.
Ми пам'ятали тебе і чекали на тебе. Ми могли пам'ятати думки всіх наших. А ти всіх убив. Тепер я сам.
Ну, ти він мав сказати, ти не сам, ти перший. Бери цього, цього малого і йдем. Да, в іншу руку сайгу. Читати думки всіх наших, до речі. Спірно.
Оце, до речі, якщо задуматись з точки зору суспіль... А, ясно.
Звичайно, я не зміг убити його. І доки я сам живий, доки б'ється моє серце, я буду його захищати. Хан каже, ми зможемо його якось використати, щоб зупинити війну. Так, він здатний творити дива. Та я не хочу його використовувати. Його війна закінчилась, коли я навів ракети на його дім, на його сім'ю.
На рахунок цього, як мені здається, сама можливість читати думки, вона буде доволі шкідливою для людства, тому що кожен буде знати, що хто думає, що хто робить, хто коли брешить.
Нагору. Повітря. Нагору. Чорний.
Нагору, бач? Нагорі.
Тут добре. Довкола сяйво. Унизу важко дихати.
Міняй фільтр, Артем!
Жити.
Стоп, він говорить в моїй голові?
Ти мене відпускаєш? Ти змінюєшся.
Я ж фільтр поміняв.
Я буду йти там, де сяйво.
А! В мене знятий противогаз? Хіба?
Нагору. Повітря. Нагору. Чорний. Нагору.
У мене, по-моєму, проблеми.
Тут добре.
У мене проблема, у мене противогаз поламаний.
Довкола сяйво. Унизу важко дихати. Погано жити.
Во, міняй швидше!
Ти мене відпускаєш?
Дякую, Артем, молодець.
Ти змінюєшся.
Ну, це тупо на скріншот, на прев'ю.
Я буду йти там, де сяйво, але поруч з тобою.
Але. Будь ласка, роби скріншот, дякую. Ну, це доволі класно звучить, принаймні, як на мене. Е, що я говорив про психологію? Типу, кожен буде знати, хто що, де і як планує, ну, спірна ідея. Ну, спірна, точніше, користь від цього. І недовго, до речі, я побув з ханом, він мене знов покинув. Відлетів. Хлопчики. Розумієте, мене набої на цей раз точно на всіх вистачить.
Я допоможу бачити.
Їп! Мені жопа.
Тихо. Бля. Це патова ситуація!
Не розумію, як ти бачиш. Бояться. Втомився.
Боже. Це класний момент, до речі, от як на мене, це все. Ну, і щоб я... Я не знаю, чи...
Ти та інші люди сильні. Ви можете вбити всіх.
Так.
Я піду з тобою. Ти знаєш, те, що потрібно мені. Поки що не можу зрозуміти. Щось важливе.
<laughs> Що ж важливо, тим часом я втоплююсь, клас. Ну, втомився, типу, як розумію, він втомився, тому я про це сказав. Бля. До тих пиріжечків я не маю бажання йти. Я пам'ятаю, наскільки вони класні.
Тут багато голодних. Бажають тебе їжі.
Я як дам вам їжу.
Ви всі носите речі.
Речі. Yes.
Я теж хочу, як ти.
Давай. Я тобі щось знайду. Вона з трупів не знімати. То, то взагалі одяг з точки зору вживання людини, як істоти в дикій природі, це доволі корисна. Бля. Доволі корисна річ, тому що таким чином людина зможе зберегти тепло і, ну, і вижити в холодну погоду. А ти також хочеш? Прилягай поспати. Спи собі сама, коли мене біля тебе поруч нема. Сказав. Сказав тобі типу силуети, кажуть, що там спокій. Чекай, у твоїх очах чи ні? Я побачив, що в твоїх очах. Тихо. Заряджаємо ліхтарик і йдемо.
Тільки спробуйте, бісові діти. У мене набої на всіх вистачить, я вам гарантую. Набої, знаєте, в мене вдосталь завжди. Ах ти мале! Бісеня. Давай! Молодець. Тихо. А, я думаю, це... Хтось живий. Тут, я розумію, якісь двері, м, але... Проте, точніше. Тут ще є щось, але, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за те, що я вночі сиджу, записую. <laughs> Так, поставте коментар, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку Монобанку, на Патреоні або на Дяку. Саме так, тому до нових зустрічей.